Всім привіт! Зараз вам покажу, як зробити ось такий двохсекціонний поплавок на плотву. Думаю, як він працює, понятно. Якщо підібрати правильний груз, то воно буде ось так стоять, типу це буде потонене, це лежать. Коли клює, то, понятне діло, це тяне і це буде вставати. Оця секція. Ось я вже собі один такий зробив. Ось. Зараз вам покажу, як зробити такий. Так, щоб зробити цей поплавок, нам треба ось така дерев'яна паличка, доволі не дуже товста. Я взяв у мами з мандаринового дерева, по-моєму. Молоточок, щоб забивати. Забивати треба ось такі дротики. По-моєму, піни називаються, в якихось там магазинах продаються. Ось можете самі зробити ось такою петелькою маленькою. Ми їх все одно потім будемо обрізати. Не треба такі довгі. Потім це, щоб тримати, так далі. Ось такі ось. Боже, круглогубці чи як його там можна використовувати пласкогубці. Лаки, якими ви будете його малювати. Канцелярський ножик, щоб різати паличку. І, понятне діло, шкурка, щоб це все зашкурити потім. Потім. Першим ділом нам треба ось ці всякі нерівності з двох сторін їх обрізати. Ви їх позначите і зріжете. Так, ось я вже його так зробив. Тепер беремо наждачку і це все зашкуруємо. Розмір першої меншої секції буде два з половиною сантиметри, розмір другої більшої секції, ось цієї, чотири з половиною. Розміщаємо їх на паличці і розрізаємо. Коли ми вже вирізали, вирізали наші дві деталі, їх треба легенько зашкурити, щоб вони не були тонкі, просто легенько зашкурити. Так, тепер у нас буде одна з таких найцікавіших і найважчих моментів. Треба рівно оці гачки наші. Їх, по-перше, треба підігнати під розміри правильні. Ось знизу десь, ну не знаю, якщо у нас два з половиною сантиметри, то нам десь треба, щоб воно заходило повністю, щоб залишався тільки ось це, цей отвір і десь поменше половину. Тобто десь ось так, зараз скажу це в сантиметрах. Лінійка. Має оцей двох, дві з половиною сантиметри, оця частинка, має бути один сантиметр. Тобто ми відміряємо один сантиметр і його від, відрізаємо. Ось. І зараз треба акуратно по центру його забити повністю, щоб була ось тільки ця частинка. Молоточок нам треба. Зараз будемо рівно це все якось забивати. Підганяємо під розміри. Типу це вже ви дивитесь самі, так скажемо, на око. Коли ми вже забили два дротика, один з них ми акуратно розгинаємо, вставляємо сюди другу частинку І маємо акуратно його загнути, але загнути так, щоб воно саме не розогнулося. Взагалі можемо його зажати тако, прям, щоб ця частинка не вийнялась, але дуже добре ходила. І по суті поплавочок вже готовий, але його буде, навіть було б бажано його ще розмалювати. Я буду малювати двома кольорами, це чорний і червоний. Ось вже покрасив нижню частинку в чорний колір. Зараз буду красити другу секцію, другу частинку в червоний колір. І зараз покажу, як це все вийде. І ось такий поплавочок в мене вже вийшов. Всьому що треба чуть-чуть підсохнути. І, в принципі, можна йти на рибалку. Дуже добре грає ця друга секція, буде все видно, коли щось клює. Бачите? Так що робіть поплавочки, йдіть на рибалку. І всім пока.